Ідея самого проекту – це фактично повернути херсонське мистецтво, херсонських художників в Херсон. У нас багато таких от вибитих вікон, всі вони там ОСБ цими забиті. І ми просто беремо роботи херсонських художників і розміщуємо їх на цих ОСБ, але не просто розміщуємо, але щоб був якийсь елемент сайт-специфіка. Тобто, щоб ці роботи підходили до цього місця, яке ми обираємо.
Мы рады этому, рады очень. Так что пусть вешает картины, пусть оживает улица, оживает город.
Це дуже цікаво, бо якісь краски, ну як ми ходиш по місту, да, вернулися до міста, і ти ходиш якось печально все, тільки воронів не вистачає, що покаркали. А це коли таке бачиш, то ну, дуже приємно. Це які, ну, я дуже люблю арти, я дуже люблю малюнки вуличні.
Ось це моя серія, яка називається «Повертайтесь». Вона про те, що, у нас фактично про повернення. Про те, що так чи інакше херсонці повертаються в Херсон. Це такий образ, скажімо так, типовий взагалі, мабуть, для урбаністичного міста, та й взагалі, мабуть, для будь-якого міста, це така жіночка з котами. Жіночка, яка опікується бездомними котами, яка їх ходить, годує, там якось доглядає за ними. І тому я обрав цей образ такий, дуже такий типовий і такий дуже теплий, мабуть. І, звісно, що і позитивний одночасно. Цей проєкт дуже необхідний. Взагалі в Херсоні зараз не відбувається там жодної виставки. Але фактично ось виставка. Ось зараз відбувається виставка прямо на вулиці. І кожен херсонець може підійти, може подивитися.